Люба, увімкни фари в машині і дай окуляри, будь ласка. З вами Павло Белінський і ви на каналі «Дзвінок адвокату». Да, якщо ви ще не підписались, зробіть це прямо зараз. Чекаю також на ваші коментарі та вподобайки під цим відео. Як ви вже зрозуміли, ця стрічка не лише про здоровий спосіб життя. Тому заварюйте чай, робіть бутерброди, беріть попкорн і обов'язково додивіться це відео до кінця. Буде цікаво.
Можливості людини безмежні. Крок за кроком кожен може наблизити свою мету. Хтось бігає марафони, комусь до вподоби акробатичні вправи, а деякі вирішили зайнятися плаванням. Одразу попереджаю. Переплисти річку вночі, взимку – завдання не з легких, навіть для підготовленого плавця. Саме тому на водоймах так багато трагедій. І це не жарт. Я знаю, про що говорю, бо багато років поспіль займався закалюванням, підводним полюванням, пірнав і вдень, і вночі, в річках, озерах, морях, в будь-яку пору року і навіть під кригу. Переплисти Бучанку, Стугну, Самару дуже важко. А набагато більше підготовки вимагає форсування Дніпра, Ворскли та Десни. І, як відомо, найбільш популярні у спортсменів такі небезпечні річки, як Дністер і Тиса, незважаючи на потужну протидію з боку осіб в формі Державної прикордонної служби, що дискваліфікують спортсменів-початківців за користування ластами і гідрокостюмами. Ще раз попереджаю усіх і закликаю утриматися від запливів непідготовлених людей, особливо взимку, вночі, в незнайомих місцях, навіть з використанням допоміжних плавзасобів. Займатися спортом, вести здоровий спосіб життя необхідно, але екстремальні навантаження пасують не кожній людині. Якщо це лише виклик сьогодення, повірте, будь-яку несприятливу життєву ситуацію можна вирішити інакше. Як відомо, Україна – це країна можливостей, але закликаю усіх глядачів вирішувати свої питання виключно у законний спосіб. Як саме? Відповідь є у цьому відео. Додивіться його до кінця. Але чому плавання, як вид спорту, набув такої популярності за останні два роки в Україні саме серед чоловіків призовного віку? Отже, ми плавно переходимо до другої частини цієї стрічки. Всі пам'ятають, як можновладці в січні-лютому дві тисячі двадцять другого року активно вивозили свої родини та капітал за кордон. А звичайні громадяни, після усім відомої промови, готувалися смажити шашлики в травні. В лютому підступний ворог напав на нашу країну. В лічені дні окупував десятки населених пунктів. А багато громадян опинилися в пастці. Всі бачили довжелезні черги наших співгромадян, що хотіли боронити країну і вимагали надати їм зброю. Пройшло два роки. В історичному контексті зовсім невеликий проміжок часу. На фронті були як перемоги, так і поразки. Були деокуповані Київська, Чернігівська, Сумська області, значна частина Харківщини, Херсон і правобережжя Дніпра. Що трапилось? Чому чоловіки несподівано для влади втратили бажання боронити свою країну? Відповідь проста. Діями і рішеннями окремих посадовців влада себе дискредитувала. Цей переможний в лапках телемарафон «Єдині новини». Оці яйця по сімнадцять гривень. Тотальне невиконання обіцянок. Бруківка, Євробачення, реконструкція пляжної зони на мільйони гривень. В той час, як звичайні люди збирають останні копійки на придбання дронів, тепловізорів, спорядження і навіть одягу. Я вже не говорю про незрозуміле багатьом звільнення головнокомандувача.
А ще корупція в центральних органах влади, свавілля правоохоронців і насамкінець так звана силова мобілізація з численними системними порушеннями прав громадян. Чув від багатьох, що війна перетворюється на АТО номер два, на війну для бідних. Чому люди, що втратили усе, живуть у злиднях, а хтось багатіє? Чому когось силоміць женуть в окопи, а хтось щодня, щоночі відпочиває в ресторанах та нічних клубах? Чому чоловіків не випускають за кордон? Але не всіх. Чому для когось відпочити на Мальдівах будь-який час не проблема, а хтось має облаштовувати бойові позиції? Що це за проекти законів про посилення мобілізації та кримінальну відповідальність за виїзд з України? Невже у нас погане законодавство? Чи хтось вважає, що людей треба примусово гнати на війну? Представники влади не розуміють. Не можна таке робити з нащадками великих гетьманів та славетних запорожців. Правляча еліта, їх діти мають власним прикладом продемонструвати виконання конституційного обов'язку по захисту країни. Уявіть, діти колишнього президента керують артилерійськими батареями під Авдіївкою і щодня палять колони ворожої бронетехніки. А брат мера столиці у складі розвідвзводу щотижня виконує диверсійні рейди в тил противника. Син очільника Львова щодня перемагає у снайперських дуелях. Фантастика? Ні. Поміркуйте. Маємо багато історичних прикладів, коли представники влади єдналися з народом країни задля перемоги над ворогом. Уінстон Черчилль, командир шостого королівського шотландського батальйону. Майбутня королева Великобританії Єлізавета Друга, лейтенант, механік-водій санітарного автомобіля. Яков Джугашвілі, син Сталіна, артилеріст, старший лейтенант робітничо-селянської Червоної армії. Джордж Буш, лейтенант В В С. Аналогічні приклади має і новітня історія. Син прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху, Авнер Нетаньяху, мобілізований до війська. Принц Гаррі воював в Афганістані. Можна навести приклади і зі стародавньої історії. Згадаємо київських князів, які особисто очолювали військові походи. На жаль, історія не вчить наших можновладців. І люди перестали довіряти владі. Саме тому багато чоловіків вирішили покинути Україну будь-яким шляхом, навіть ризикуючи власним життям. В Телеграмі та на YouTube є кілька каналів, що присвячені виїзду з України, з сотнями тисяч переглядів. Автори постять контент про шляхи нелегального виїзду з України. Аналіз активності користувачів цього контенту на кшталт «Найкращий шлях в Румунію», «Гарний план втечі», «Як найкраще перейти кордон», «Пішки через Карпати», «Суперісторія переходу в Молдову», «Втекли від прикордонників» із сотнями тисяч переглядів свідчить про актуальність для багатьох цієї тематики. Я впевнений, репресивні методи неефективні, і чим жорсткіші закони будуть ухвалені, тим більше військовозобов'язаних втечуть з України.
І щось мені підказує, що співробітники прикордонної служби, що боронять Україну на кордоні з Румунією, можуть опинитися у перших рядах. На мою думку, проблему мобілізації слід вирішувати заохочувальними заходами і особистим прикладом з боку можновладців та чиновників різного рангу. Мій знайомий водій, що багато їздить Україною, якось ділився враженнями про те, що в багатьох населених пунктах лишилися лише жінки та діди, а також прокурори, поліціянти, податківці, працівники органів влади і Т Ц К. Виникає питання, що роблять всі ці особи призовного віку? Кого і від кого вони захищають в глибокому тилу під час воєнного стану? Якщо хтось має відповідь на це питання, напишіть в коментарях до цього відео. А тепер, як обіцяв, третя частина про законні підстави виїзду з України. Право вільного пересування захищено міжнародними гарантіями, у тому числі статтею другою протоколу номер чотири до Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод та статтею дванадцятою Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. В частині першій статті тридцять третьої Конституції України записано: кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Ще раз, шановне товариство, наголошую, гарантується право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Ні про які укази президента, ні про постанови Кабінету міністрів, ні про роз'яснення Держприкордонслужби у вказаній нормі не йдеться. Відкриваємо статтю шосту Закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України, що називається «Підстави для тимчасового обмеження права громадян України на виїзд з України». Читаємо вичерпний перелік. Процитую скорочено. Право громадянина України на виїзд з України може бути тимчасово обмежено в випадках, коли він обізнаний з відомостями, які становлять державну таємницю. Стосовно нього застосовано запобіжний захід про заборону виїжджати за кордон. Він засуджений за вчинення кримінального правопорушення. Він ухиляється від виконання зобов'язань, покладених на нього судовим рішенням або рішенням інших органів, що підлягає примусовому виконанню в порядку, встановленому законом, до виконання зобов'язань або до сплати заборгованості зі сплати аліментів. Він перебуває під адміністративним наглядом Національної поліції. Він є керівником юридичної особи або представництвом нерезидента, що не виконує податкові зобов'язання. Плюс однорічне обмеження для осіб, яких було притягнуто за статтею сто вісімдесят чотири КУпАП на виїзд з дитиною за відсутності згоди другого з батьків.
На підтвердження цієї правової позиції залишу посилання на постанову шостого апеляційного адміністративного суду від тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Дивіться у коментарях до цього відео. І хочу подякувати своїм колегам, що спромоглись в судовому порядку довести необмежене право громадян вільно залишати територію України, а також суддям, що об'єктивно розглянули конкретну справу і ухвалили законне і обґрунтоване рішення. За результатами розгляду справи судом було визнано протиправним та скасовано рішення про відмову в перетині державного кордону. Ще раз хочу сказати усім, хто почує мої слова. Не варто нелегально перетинати кордон України, особливо ризикуючи власним життям. Усі конфліктні питання з державними органами слід вирішувати виключно у законний спосіб. Не варто боятися звертатися за захистом своїх прав до суду. Укладіть договір з адвокатом, якому ви довіряєте, і виконуйте його рекомендації. І ще невелика ремарка. Опублікована в цьому відео інформація актуальна на день її публікації. В подальшому нормативні документи та правозастосовча практика можуть змінитись. Тому наполегливо раджу при спробі скористатися порадами автора залучити фахівця для надання правової допомоги. Друзі, пишіть, що ви думаєте в коментарях. Ваша думка має величезну вагу. Відео підійметься в топи. Нехай його побачить якомога більше людей. А з вами був адвокат Павло Белінський. Щиро дякую за перегляд, ваші коментарі і підписку на канал. До нових зустрічей. Хай щастить!